Добрий день! Ми на каналі "Династія". Мене звати Олена Володимирівна, я лор-лікар. Та волею долі моя практична та наукова діяльність пов'язана з такою цікавою дисципліною, як імунологія та алергологія. Я вважаю, що кожна людина хоча б раз у житті стикається з таким поняттям, як алергія або алергічна реакція. Особливо це важливо в наш час, коли кожна людина хоче знайти для себе щось новеньке, цікаве та смачне. І це, звичайно, стосується нашої їжі. На сьогоднішній день багато цікавих та привабливих страв з яскравим кольором та приємним смаком. Тож поговоримо про харчову алергію, яка дуже поширюється у наш час. Істинна харчова алергія притаманна більш дитячому віці. А от у дорослої людини насамперед треба шукати захворювання шлунково-кишкового тракту, неспроможність ферментативної системи, захворювання біліарної системи. У розвитку харчової алергії відіграє гіперчутливість першого типу з залученням імуноглобуліна І та G. Проявом харчової алергії можуть бути будь-які симптоми. Це стосується і шкіри, висипка, свербіж, це стосується і кишкового тракту, блювання, нудота, біль у животі. Це може бути і патологія верхніх дихальних шляхів, ринорея, чхання, закладеність носу. Нервова система також відіграє велику роль у проявах харчової алергії, недосипання, дратівливість, свербіж шкіри також може бути проявом патології нервової системи. Важким заключенням харчової алергії може бути анафілактичний шок та анафілаксія. Діагностичні заходи включають сімейний анамнез, харчовий анамнез, збір скарг та клінічні прояви, і також лабораторні дослідження. При лікуванні в першу чергу треба виключити причинний подразник, а також не забувати про продукти синтетичного походження, яскравих кольорів йогуртів, напоїв, цукерок та інше. Із природних продуктів особливо алергенними вважаються боби, овочі та фрукти красного кольору, морепродукти, горіхи, молоко та яйця. Тож при лікуванні харчової алергії намагайтесь уникати алергенних продуктів, навіть маленьких їх частинок. Сорбуйте їх сорбентами, використовуйте ферментативні препарати для поліпшення розщеплення та виведення алергену. А насамперед не забувайте, що вам потрібно звернутися до алерголога, гастроентеролога та інших вузьких спеціалістів за потреби. Тож бережіть своє здоров'я, своє життя, бо це єдине, що ви можете контролювати та виправити. На все добре!